Рідна Калуська громада, з днем народження! п'ятсот вісімдесят восьма річниця з дня заснування Калуша – це не просто дата в календарі, це символ нашої єдності, витривалості, взаємопідтримки і спільного руху вперед. І сьогодні ми з особливим теплом та гордістю говоримо: наша громада найкраща, наша громада – це наш дім. Задумуючись про те, за що я люблю Калуш, впевнено кажу: насамперед за людей. За тих, хто без роздумів став на захист України і спрямував всі зусилля задля її перемоги. За тих, хто збудував і продовжує тримати в громаді надійний тил, щоденно займаючись волонтерською справою. За тих, хто дбає про життєдіяльність нашого спільного дому, віддано працюючи в різних галузях – медичній, освітній, культурній, спортивній, комунальній, соціальній, економічній. За тих, хто розвиває власну справу, створює робочі місця, сумлінно сплачує податки, розуміючи, що саме так народжується сила громади. За тих, хто не виїхав, не опустив рук, а живе і працює, будує, творить, бо вірить у своє місто. І за тих, хто сьогодні далеко від рідного Калуша з різних причин, але не втрачає зв'язку з домом і обов'язково повернеться, бо знає майбутнє тут. Я люблю нашу громаду за те, що вона сильна, згуртована, коли це найнеобхідніше, відкрита до змін, до розвитку, до інновацій. Ми не стоїмо на місці. Ми стаємо прикладом, ми стаємо кращими, ми стаємо тими, хто творить нову українську громаду, гідну, перспективну, живу. Наша стратегія – це чіткий напрямок, яким ми впевнено крокуємо. Ми відкриті до партнерств і готові приймати новий досвід, щоб творити громаду, де хочеться жити, працювати і мріяти. Ми маємо багато друзів, наші українські та міжнародні громади-побратими. І у цій співдружності ми підкладаємо своє плече підтримки тим, хто цього потребує, і отримуємо колосальну підтримку від тих, хто прагне допомогти. Я люблю Калуш, пишаюся ним та його людьми. І маю за честь бути частиною цього великого натхненного руху, ймення якому Калуська громада. Святом тебе, Калуше, святом наша громада! Нехай в кожному серці живе любов до рідної громади, віра в її силу та бажання робити її ще кращою. Разом ми можемо все. Разом ми вже це доводимо.